Рада всіх вітати, шановні глядачі, я Lana Moon, це Імперія Пазлів, якщо хто не в курсі. І ми переходимо до Ліги Героїв, бо турік я відбила, хоч і запізно, тільки в мене був час десь біля дванадцятої ночі. Але, як є, ліга в мене зранку з'явиться. Так, атаки шість шість, було ж чотири в перший тиждень. Ви що, знущаєтеся? Ну хоч, може, де... днів буде менше, ну там п'ять хоча б. Бо ну, ну навіщо? Я просто ці правила не дуже, а ну давайте. чотири, три, три, три. Перший два, шість. Один, що, один, другий це шість. Скільки? Скільки буде? Може менше днів? Ну подивимося, я просто, коротше, не в курсі. Ем, оборона. Оборона моя нормально стоїть в А. А перша в мене, ну, шість тисяч здобула, я не знаю, коротше, аби це, мабуть, в Д все ж таки, бо перші дні в мене стояла по центру Адалінда, і вона погано тримала до боїв. І, і що хочеться сказати, що я билася веселкою минулого разу. Що ми цього разу будемо використовувати? В'янення. Мінус атака, мінус захист, і ми там щось віддзеркалюємо випадково ворога свої підсилення. Тож що нам треба? Протягом трьох ходів. То ми, коротше, якщо Вікою відлікуємося, то в нас не буде плюс броні, а в них буде. Так, а інші герої в мене все дебафи ставлять. Подивимось. Тікс. Через комбо. Ну, тут тільки комбо збирати на веселку треба. Кріс. У нас мінус атака. Чи поки що немає? А, в'янення поки що немає. Ну, ладно. Так. Це, <laughs> що погладила. Ай, дуже хочеться цей кріс зібрати. Так. І Віка зараз буде заряджена. Мінус один з їх команди. На. На. Поки що перечекаємо тіті Шері.
Всім дісталося. Ну, хоча б відлікуємося, давайте. Так. Так, головне, синє не вийде. Ай, фіол. Дало заряд для ось цього. Ну, ми стоїмо поки що. І так. І так. Мінус центр. І їх залишилося три. Зелений. Зараз мінус один. Хто це буде? Ні, а ти, значить, не мінус один. Тікс, фіолетовий кріс. Стоїмо. Стоїмо. Оу, треба було перечекати. Чи не варто? Скільки забирається? сімдесят п'ять забирається. Добре, що промахнулися. <laughs> Давайте в такий спосіб. Може, синій складеться прямо одразу. А, в них ж наш сповільнення мани. І забирається сто. Так. Так. А, ми, ми... Скільки у нас міткість? Мінус... Ай! Ладно, біз з вами. Так, бонусу швидкості в мене точно вже не буде. Нате вам. І Віка, наостанок, ти, як завжди, міцніша за всіх. Ну, ось вам і full house. Повний, повний дім потрібних кольорів. На. Ха-ха-ха, цього разу full house був в мене. Так. Далі. Продовжимо веселкою. Страшний шал по центру, гобліни, як ви дістали, самі гобліни. Я жодного не піймала. Так думала, що може колись піймаю. Ні, не дали. В такий спосіб у нас трохи комбо буду, і фіол туди-сюди. Так, і ще, ще б одну фіолетову для дівчинки цієї суперової. Може вийти знизу, тож нам потрібно, мабуть, синій тут переміщати, або ось щось тут шаманити. Давайте спочатку так спробуємо. Е- Так, от ти повільний, може... Ні, мала надія, що тут, може, фіолетова якась вийде.
Ну, добре, коротше, ми зараз потерпати будемо від шала. Один хід. І таки збираємо її. Так. Всі отримали, молодці. Але, як бачите, вони всі заряджені. Хто там отримав? Біднесенька. Кровотеча у нас п'ятсот за хід, п'ятсот тридцять шість. Коротше, один хід вона ще буде стояти. І потім все. В такий спосіб червоний збираю. Взагалі хтось стоїть ще? Мінус один. Мала. Так. Зараз забирається сімдесят п'ять мани, так що ж ми почекаємо. Зробимо ось такий маневр. Не пій... А, піймав, піймав. І останній в нас. Давайте перезарядку жовтим дамо. Раз, два. Вистачить нам. Так, Віка якраз заряджена. Мінус центр. <laughs> Критичний у синіх є ж критичний модифікатор. Плюс п'ятнадцять відсотків. Супер. Ну що, тоді наша пісня гарна і нова. Починаємо її знову. Так. Так. А, тебе так зараз допинаємо. Пу! Треба було червоне віддавати сюди. Бонус. Тепер спробуй цього кабана влупашити. Так, що ми, давайте, така буде у нас. Та пофіг, коротше. Мікчу, так? Мікчу. <laughs> Ну, я так прочитала цей нікнейм. Такі міцні кабанчики, скільки? А, все, все, вже все? Ми тебе добили? Ладно, навіть не побачила, скільки кабан, бо вже з'їли. А наступний. Ну, такі довгі бої. Ну, бонус до швидкості немає. Ну, що робити? Така наша доля. Так я б'юся. Ще чотири, господи, допоможи. Полетіли, пофіг. Веселка. Щось мені припало до душі в Лізі героїв веселка. Ось, бачу, ось так от мені щось подобається.
А тут, на жаль, не вийде Кріс, але нехай ось сині зберемо, і то й добре. Ай-яй-яй, ви розумієте, що в мене тут раз, два, три ходи. О, ніфіга собі. А що у нас по синьому? Зараз зберемо, так? Вона заряджена, можна в неї пуляти. Комусь там дісталось більше за всіх. О! Ох, налупашила тисячу віві. Дякувати, що першу вівіку пнула, а бо якщо хтось інший, то нам би був капець. Ну, давайте сповільнювати. Боже, Хел, ти богиня. Це єдиний герой, котрий мені випав з таверни легенд. Більш за чотири з половиною роки жодного. Єдиний. Прикиньте, от в костюмі Хел. <laughs> Капець. Ви розумієте, що не піймали три героя? Ну, ти красуня-красуня, але що відбувається? Х'юстон, у нас проблема. Так, ну ладно. Куди краще? Сюди чи сюди? Ти скільки там? чотириста сімдесят урона, ушкодження і там, і тут кровотеча, і там якась херня. Що ж ви зі мною робите? Погане поле просто фу. На. Знову Віка, добре, що ти можеш отак от зробити, як ти зробила. Хуфу, стоїш? <gasps> Добре. Через комбо, червоненькі, ще синенькі. Давайте допинаємо її. Давай, дожирай, дожирай, ні! Ні! Ага. Так би ми хоч в порожнечу щось змогли зробити. Ну, так. Ой-ой-ой. Так, може, жовта якась десь тут пролетить. Хуфу, стій! Прикиньте, їх <laughs> залишилось. Ти б'єш по цілі. Тобто, ти зараз когось тичка лупанеш, потім залишиться Вівіка. Її навіть не зарядити нормально. Ну ок. Тю. Ну, будь ласка, ти тикни в неї, тикни в неї. Ні. Ну, ви уявляєте?
Зараз е- давайте в нього просто добивати його тупо камінням, бо <laughs> інакше у нас варіантів немає. А зараз ми пошукаємо жовтий якийсь десь, у нас супротив, це добре. І якраз підзарядимо її ще раз. І будемо в нього пуляти. А, ти ще від... відліковуєшся? Ах ти. Мала, супротив. Супротив, молодець. Ля, короче, ого, ось це, ось це нам повезло. Ну, нічого собі. Він же швидкий. Мала, будь ласка. О! Супротив. Капець, короче, щось у нас не задалося. А ну. Так. Колись цей супротив в тебе не спрацює. О-о, ось це цікаво. Цікавий бій. Нам треба розкачати, щоб пішов ось цей підсилений якийсь, підсилене ушкодження. І щоб якась, якесь комбо там стояло. А, таки отримала, да? Ось він, ось воно. Нам синій треба туди. Жовтий шукаємо. Мала. Зелений стоїть. двісті шістдесят. Так, тисяча лупашить же ж вже. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ти жива? Взагалі? Хвилина. Мала, заряджайся, я тебе молю. Ай! Так. На жаль, синього нема в нього. Ай, то ви що таке кажете? О, та ладно. Зараз все буде. <laughs> Все, перемогли. Ну, нарешті допінали, так? <laughs> Критичний. <laughs> Ну, зрозуміло, триста. Урон триста, коротше, ушкодження, підсилення процентів, відсотків. Тобто це від радощів. Ну і що, ще три цілих. Господи, ну як ви мені дорогі. Цікс. За ти перемогла. Такі запеклі бої. Та й полетіли. Ля Віка просто божить. Поки що. А там подивимося. Угу. Тікс через комбо три одразу складаю. Нічого більше не вийшло. Що склала, то моє. Упс, я не віджала паузу. Коротше, я, що я тут комбо зробила? Невеличке. Тікс. Знову комбо. Все, як я люблю. Давайте синього треба висікати їх. В неї класні паразити і класна... О, зараз поставить собі кабанчика. І класна підрізання броні. Ми сліпі. Заряджена, молодець, так. Лікуємося. Базки. Базки. Так, першу її перебафаю. Потім поставлю, щоб більше стояла мінус броні. А ти зараз... Ох, Вася. Давайте якось центр доб'ємо. <laughs> Фіолетовий, заряджайся, блін. На.
Так. Ем... Цікаво. Проб'ємо. Упс, в мене відімкнувся екран. Тобто сіла батарея. Слухайте, давай критичний. Ну і так, з більш сильною стихією ми змогли. Отут нема нічого, щоб добити його, на жаль, а вона зараз здоров'я відновить. Ну, нам якби теж не завадить це. Ти ж там не відроджуєш. А, ой-ой-ой-ой. Та ж ви нас допінаєте. Один хід, ви таке бачили? Стійте, будь ласка. Так. Погана історія. Чогось я не розрахувала. Стій! Давайте просто дамагом його тупо. Тупо дамагом. На. А, типу, щось воно там сильно було. Ну, хоч мінус один. Жовтого немає. Так. Нічого. Отак от обережно, не через четвірку. Добиваємо. Ну і все. Боялася. Більше волала, ніж проблем було. Окей. На, на, заряджаємо Вівіку. Це перемога, звичайно, в нас нема бонусу за швидкість. Та і біс з вами. Кріс. Все як треба. Кріс теж можна було раз, два, двома точно засобами зібрати. А ви з кількома. Ще один Кріс. Ой, як я люблю наостаночок. Фейерверк. Влаштувати жовтим. Полірнемо. Ти ж <laughs> не впоралися. Танцюєш ти гарно. Все. Дотанцювалася.
Так. Краще б в мене танцювала в моєму гаражі. <laughs> Такі гаражні танці. Ам, дві до боїв. Та полетіли. Ти ж, до речі, ж у нас хто? Ти церковник, і тому ману в тебе забирати не будуть. Ти як зарядишся, як всіх відлікуєш. Теж не дуже поле таке. Доведеться довго збирати. Це я так думала перед цим, а тепер не думаю. Тепер у нас все вийде. А, я навіть не подивилася, що там Крампус стоїть. Скільки там в тобі? Е, ще один хід. А в мене тут, якщо що, храпить Арчі. Це мій собака, якщо хтось не в курсі. Так. Ні, щось я не подумала, що вона <laughs> зараз відхилить. Ну, біс з тобою. О, і ти ж теж в нас церковник. Тож з тебе можуть і не зняти. Яка краса. Чую запах перемоги. Скільки там у вас забирається? п'ятдесят поки що. Так. Оце я дарма. Треба було щось таке обережно пересунути. Зараз сімдесят п'ять забирається. Скажи, що ти робиш? Зірваргам, ельфа, бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла. Такий Кріс класний. Невже ми його втратимо? Ні. <laughs> Ну, норм лупашить. Так, це сто в нас забра... в вас забралося. Тобто в вас, не в нас, а в вас. Мінус ріс, щоб вона не відхилила. Відхилила. І можна було б його добити, але чогось я не подумала. Давайте знімемо. А який у вас останній? Ану, скажіть, насмішка у вас не остання підсилення, бо Хел знімає останнє. Ну, ми трохи тут перекантуємося. <laughs> Поки, поки погуляємо. Що робити? Давайте перебафаємо вам броню. Переба... Ні, а, ти ж, ти ж не знімаємо чи що?
Ага. Ні, знімаємо, а що таке? Що сталося? Так, обережненько в куточку тут походимо. Так, так. Ну і батька, <laughs> цар і Бог. Боже, ну це всі ці скрепні московицькі поганяла. А ти в курсі, що телефон і натовські нанотехнології – це все від лукавого. Це не скрепно. Скрепно – це туалет з діркою в підлозі. І скрепно – це вставати тисячоліттями з колін і ніяк не встати. А так то, да, вам всі заздрять навкруги і хочуть захопити ваші загажені території. Ну, а тим часом ми вже в новому бою.
А, так я ще не записувала. Коротше, в мене заряд три відсотки, і на трьох відсотках не вмикається камера, тож я записую, як, як є. В Вівіці не вистачає одного каменю жовтого на полі, тож ми давайте його пошукаємо. На, не вийшов. Ну, п'ять ж було, ми зібрали крізь п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять. Ой, а що я зробила? <laughs> Блін. Не вистачило. А, а, чо, а в нього в неї ж п'ять плюс п'ятнадцять. Це ж незвичайна війка. Незвичайно, що дамо ще раз зарядитися, а потім... Та, нехай. А потім вже вівіку застосу-, застосуємо. Стійте, будь ласонька. Ти що? Ну так, лупашить, нормально. А тепер нам треба фіол зарядити. А як? Де? Де? Де і як? Ну ок. Ось вам і фіол. <laughs> А от засранство. Ми ж нічого не зможемо поставити, ви розумієте? Віка не заряджена. Скільки вона швидка. І три ходи, коротше, в нього. Ні, три, так, чотири ходи імунітет до недугів. Та вона знову зарядиться. Ну це капець якийсь. Що, дама, дамагом когось вбивати? Просто тупо. Це ж, це ж зараз е, в хуфу розіб'ється. Коротше, жертвую хел. <laughs> Мала, пробач. Не... О! А, ти ж останнє знімаєш. Та що ж, ну, блін. Ну як же ж так же ж?
Коротше, що, все? <laughs> При, приплили? Приїхали. Ну, жовтого немає на полі. Ля, коротше, як тупо. Ну, давай, дамагом вас. Все, жертвую хуфу. Ну, та, дійсно пожертвувала. О, вона знову заряджена. Ну, коротше, що, це програш. Варто було, може, моноколір взяти. Тут така команда. Або дві повноцінних, два повноцінних діспела. Та на, коротше, все. Ліга героїв, все ж таки буде в мене сьогодні поразка. Ай. Відлікує. Що, втікати? Ну, сенс, чотири хвилини, коротше, це ось щось. сто двадцять сім все моє. Далі, погнали.
А, це був останній бій. Зрозуміла. Я чекала, поки зарядиться телефон, щоб знову увімкнути запис, а тут вже і все. По нулях. Отже, що ми з'ясували? Веселка сьогодні видала п'ять з шести перемог. Прийнятно. Добре. Тоді на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Ставте вподобайки, діліться враженнями, пишіть коментарі, якщо є щось сказати. Ну і на все добре, побачимося завтра. Тобто сьогодні, вибачаюся, це ж ще вчорашній бій. Добре. Слава Україні! Донатимо на З С У. Активне посилання в мене є в опису до цього відео. Якщо у вас нема куди задонатити, то можете туди. Дуже важливе зараз додаткове обладнання для дронів на самі гарячі напрямки. Тож долучайтеся, не буває маленьких донатів. Все буде Україна. До зустрічі!